Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Прошу звернути вашу увагу на збір, який відкрили спецпідрозділ KRAKEN відкрив на автівочку. Посилання на карту Монобанка я залишу в описі. Будь ласка, долучіться до цього збору.
Друзі, ми артилеристи РСЗВ спецпідрозділу KRAKEN. Вкотре просимо вас про допомогу. Нам дуже потрібен автомобіль ще на вчора, щоб виконувати наші бойові завдання. Завдяки вашим попереднім донатам всі наші автівки вчасно та якісно обслуговуються по сьогоднішній день. Але одна автівка була втрачена в бою. Ми дуже вдячні вам за закриті попередні збори і просимо вас зібрати ще на один дуже необхідний автомобіль. Посилання на монобанку буде під відео в описі. Щиро дякуємо кожному. Слава Україні!
В цьому відео ми зробимо огляд насіння і плюшок, які нам надіслала компанія «Агро-Ритм». Уже балують вони нас не перший рік. Я так розумію, по речах вже проблем у нас не буде, в що одягатися. <laughs> Було б кому. І щоб розміри підходили, і щоб хтось не набирав зайвої ваги дуже швидко. Але тим не менш, перед початком хочу нагадати так, що компанія «Агро-Ритм» розігрує свій комбайн JOHN DEERE 9520 з повною кабіною соняшника Альдазор, посівними одиницями мається на увазі. Для більш детальної інформації я для вас залишу в описі відео, посилання на відео, де йдуться умови про цей розіграш, все детально розповідається, що вам треба зробити для цієї участі. Давайте наблизимо цей розіграш разом. І в даному випадку у нас тут насіння соняшника і кукурудзи. По лівий бік у нас кукурудза АР 18101К, ми її вже на демку сіяли. По-моєму, в минулому році ж точно і позаминулому, я можу помилятися. На цей рік хотілося більше посіяти, але взяли тільки на демо поле, тому що поки йде війна в Україні, кукурудзу вирощувати в нас не рентабельно, тому що елеватором насрать, вони ставляють вологу, смітність, все, що хочеш, ставляють від фонаря взагалі, і ти тупо її здаєш, аби тільки її позбутися. Виходиш на ній в нуль. Тому реально у нас в цьому році це по площі, може трошки, там гектар 7 може буде максимум. І то, може, того й не буде, ще в роздумах. Ну і соняшник АР Імпульс. Це саме наше бажання на демку. І ще взяли поверх того декілька мішків ми взяли для посіву на основній площі. Що, ти чекаєш вже своєї ролі? <laughs> Щас буде все. По якості насіння зараз так покажу вам.
Рукою, правда, прийдеться. Ну, я не буду особливо лізти, в принципі, бумажечку візьму цю і покажу вам якість. В принципі, самі бачите. Можливо, десь щось, якась там щось і є, але ми так дивилися, кидалися, нічого поганого не побачили. Тобто калібровочка, чистота насіння, оброблене, все як полагається, все як повинно бути. Кукурудза така кругленька, аерочка теж красивенька, чистенька, все як повинно бути. І червоненька підказує мені. О, як там, ведучий номер 2. Да, Муся?
Угу.
І червоненька, каже, оброблена теж все нормально. Ну, мішки зашиємо потім вже за кадром. Ну що, давай. Давай розпакуємо вже. Тут у нас оце ж соняшник, а це підгончик від компанії Агро-Ритм. Давай.
Оце пальто.
Як подарунки, давай, відкривай і поволі доставай.
Ось. Ось кепка, дивіться яка.
О.
Бачите?
Так.
О.
Так що, одна чи що? Там дві. Дві, он, дивись. Ні-ні-ні, одна в одній, он, подивись. Ні-ні, о, дивись, біленька, он, дивись.
От це заховав.
Біленька і чорненька, диви.
Заховав від мене, щоб я не знайшов.
Ну, заховав. Все, давай далі, давай мені. Давай я покладу. Давай далі подивимося, що вони нам підігнали.
А ось о.
Откривай.
Портфель.
Откривай, сумочка, типу, да?
Ну, ось, бачите, застежка.
Давай, давай, ну отак от, отак, тяни, тяни, во, і доставай.
О.
Не бойся, все.
Дивіться.
Нормально все, давай, давай, давай. Розпаковщик.
О, сумка!
Во. Давай, пакет, пакет мені давай.
Сумка, сумка, диви.
Ну, імена.
Ось. О.
Ні, та це ж не те, ось, о, дивись, Мусяня, ось о, Агро-Ритм написано. І Selkhozperedelkin написано, імена. Диви, тут багато є цих, да? Відділень багато, можна напхнути сюди щось.
А мені більше табличка подобається.
Ні, та це ж бренд, то хто виробив.
А вона мені подобається, вона кольорова.
Давай далі.
Так, що там ще у нас за сюрпризи?
А багацько, що там є ще. О, падомір. Ні, ми ще той не ставили, Мусе. Не ставили.
Ось о.
Новенький буде, все. Ну це ясно, це видно. Це речі.
О, і чашечка.
О, це головне не розбить. Давай покажу. Теж імена. Ну. Все як повинно бути.
Ось ще. О, тут що-то м'якеньке, тепленьке, що тут.
О, величеньке. Це щоб весною як сіять.
О, кофта, ось о, кофта.
Це як весною будемо сіяти, це я одіну.
Ось о, диви.
Щоб тепленько було. А ну.
Ну, а така.
Нормально. Хороша.
Угу, непогано. Теж імена.
Товстенька. Товстенька, да?
Товстенька. Давай, ще там щось є. Давай.
Ух ти. У.
Щось ти погано розпаковуєш так.
О, диви.
Без ентузіазму. Футболочка. Давай, підожди, візьми рукою, покажемо же ж. Футболка теж, Агро-ритм.
О.
І спереду Selkhozperedelkin теж.
А отут дивіться, ось брелок.
Ні, то бірка, то ж стандартна бірка. Розмір там вказаний, фірма.
А ось о.
Біленька. Ой, не знаю, де та в таких речах біленьких тільки ходить.
Може, ще щось є?
Давай, що там?
І наклейки.
О, а ну. А куди ми їх клеїть будемо все?
На сівалку клеїмо, бо да, на сівалки буде нормально.
На сівалку? На яку? На зелену ту?
Да, на зелені буде видно хорошо.
На зелену. Ну, подивимось, хай потепліє трошки, потім наклеїмо. І що там ще?
Ага. Сейчас подивимося.
Всередині, всередині. Та не витрусюй же ж тільки, бо ще мало що там може. Нема? І сумочка, да? Ну, сумка, сумка.
Та нема. На.
Сумка залишилася. Так, тепер це придержу, щоб вітерець мусь, щоб воно не валялося.
Добре.
Дуже дякуємо за такий підгончик. Обов'язково наліпки наліпимо десь, придумаємо. Чашка, по-любому все буде використовуватися. 100% лежати просто так нічого не буде. І в частності насіння взагалі на 200% теж, як доживемо до посівної, все буде нормально, все посіється. І будемо сподіватися, що так само буде радувати врожаєм і якістю цього врожаю. Всі корисні посилання і контакти, як я й казав на початку відео, будуть в описі під даним відео. До побачення! <laughs>